Майже дев'яносто тисяч жителів Тячівського району користуються тими чи іншими пільгами, а відтак мають право на безкоштовне лікування ротової порожнини. Втім, на сьогодні стоматологія справляється ледь з десятою частиною, що в області чи не найгірший показник. Такий стан речей керівництво району намагається виправити.
Функціонування стоматологічної служби на сьогоднішній день в цьому, скажімо, ну, розрізі, так як вона сьогодні функціонує, ну, всі розуміємо, що вона далі так не може функціонувати.
Вперше про реорганізацію в стоматології заговорили на початку року. Тоді розробили програму, з якою ознайомили всіх дантистів краю, і на попередній сесії рішення про зміни в наданні послуг були проголосовані. Програмою передбачено створення комунального закладу «Тячівська стоматологічна клініка», скорочення лікарів наполовину, а також зменшення видатків на п'ятдесят відсотків.
Основна мета цієї реформи – це щоб зекономити кошти на заробітній платі, відрахування і інші комунальні видатки, електроенергія, опалення, і щоб ці кошти спрямувати для забезпечення витратних матеріалів для пільгової категорії, в першу чергу для діточок.
Зекономлені таким чином кошти, а це щонайменше два мільйони гривень, підуть на закупівлю пломбувальних матеріалів, що дозволить збільшити кількість пацієнтів, яким нададуть стоматологічні послуги. Проте не всі лікарі-дантисти радо сприйняли нововведення і запропонували для початку провести пілот нової програми.
Взяти якесь маленьке село і більше селище, і там зробити те, що запропонував Федір Михайлович. І бо ми на практиці побачили, діє, ефект є, є. Переносимо все на весь район.
Інші дантисти, які теж не надто раді змінам, запропонували перекинути частину пільговиків на приватний сектор.
Є частний сектор, і він вже займає певну нішу. Є держави, які за цей рахунок, за частним сектором, надають медичну допомогу стоматологію п'ять-сім відсотків, не більше, але це частина, це ніша. Значить, до цього сектора, на яких правах, можливо, моральних, можливо, не знаю, яких уговорів, щоб прикріпити частину декретованого контингенту.
Пільговики, які можуть користуватися безкоштовними стоматологічними послугами, сьогодні практично позбавлені такого права. Тож було прийнято рішення все-таки впроваджувати зміни в галузі.
Районна рада, депутатський корпус надав свою бачення. Ви є професіонали, дайте пропозиції. Але пропозиції або надії, що залишиться по-старому, це неправильно.
Згідно з планом, уже в липні повинна запрацювати комунальна клініка, яку облаштують та забезпечать усім необхідним для надання безкоштовних стоматологічних послуг пільговим категоріям осіб. Проте попереду ще кілька зустрічей з дантистами та остаточне узгодження проекту.
У нас немає безплатної медицини.